П'ять питань кінологу. Дресувати потрібно тільки великих собак?
Ні, звичайно, ні, тому що соціалізація і адекватна реакція на зовнішнє середовище повинна бути сформована у будь-якої собаки.
Якщо я буду дресувати собаку на смаколики, це означає, що вона все життя тепер буде виконувати команди тільки за смаколик?
Ні, це міф. Якщо правильно сформувати підкріплення, воно може бути соціальне та на іграшку.
Цікаво. Якщо собака утримується в приватному будинку, її треба вигулювати?
Так, звісно, тому що дуже важливий момент – це насичення середовища. Якщо у вас собака не змінює середовище, це велике навантаження на нервову систему.
Дякую. Чи існує порода, в якій відсутній ген агресії?
Звісно, ні, не існує якогось окремого гену, який відповідає за агресивність.
Якщо собака віляє хвостом, це 100% означає, що вона доброзичлива до мене?
Ні, віляння хвостом зазвичай сигналізує збудження, а ось причина збудження може бути різна.